Про це кафе у Києві гудить увесь Тікток. Це перший поп-ап заклад, де годують мексиканською кухнею. На вході ванна з кольоровими кульками. Ціни смішні, можна наїстися від пуза. В закладі стоїть фотобудка, де можна пофоткатися з друзями та роздрукувати прикольні фоточки. Людно, гамірно, грає музика, страви видають швидко. Аж за 8 позицій в меню заплатили 1200 гривень. У всіх гостей на столі стоять мексиканські соуси для регулювання смаку. Рекомендую скуштувати їх тако сет і обов'язково візьміть чилі кон карне. А на десерт скуштуйте чурос. Його у Києві мало де можна знайти, а тут він подається смачним шоколадним соусом. Кесаділья у них коштує 155 гривень, а мексиканська chicken hot 177. І страви подаються з крутезними смачними соусами. Зверніть увагу на їх маргариту, сангріту або палому, яка класна подача у банці. А цю лімончелу ми з подругою в закладі виграли за донат.